Слава Богу, брати і сестри. Брат вже нагадав ще, що коли Бог готує якусь програму, то сам дивуюсь. Я теж дивуюсь. Тому що брат Діма вже щось сказав, те, що я також хотів би сказати. Можливо, щось повторю. І взагалі думав, чому так відбувається? А знаєте, чому так відбувається? Тому що коли ти дитина Божа, коли ти маєш зв'язок з Богом, і ти молишся і нуждаєшся, Господи, дай те слово, яке ти хочеш, щоби мені сказати, і сказати церкві твоїй, і тим, хто буде слухати. І Бог покладає саме те слово, тому що і об'єднує братів, сестер, щоби спільною хвалою, спільну жертву принести для Бога і звістити Божу правду через наші вуста, можливо, навіть немічні. Хай йому буде слава, брати і сестри, слава Богу, що Він добрий до нас і Він робить чудеса, як вже було сказано. Мені приємно, що, що Бог використовує саме наші вуста, наші серця, і щоб ми завжди мали зв'язок з Ним. І саме тема моя, і, або ж моєї проповіді коротенької, яку би назвав би так, зв'язок, який був втрачений. Тема моєї проповіді називається просто «Зв'язок, який був втрачений». І ви, можливо, вже догадалися, про що йде мова. Давайте ми вернемося до самого буття, до Адама і Єви. В своїх пам'ятях ми читаємо Біблію і досить знаємо цю подію. Господь створив Адама і Єву, і вони з ним мали чудове спілкування, правда? Чудовий зв'язок в них був, правда був, ну був дуже близькі відносини були з Богом. Але одного разу через непильність цих людей вони втратили цей зв'язок. На превеликий жаль, втратили, і це стало, стало трагедією всього людства. І по цей день люди є на цій землі, які втрачені зв'язок мають з Богом через гріх. Гріх розділив, зробив розділення через непослух. Ось цей зв'язок був втрачений саме ще з Едемського саду. Але тим не менше були люди, які не втрачали зв'язок з Богом, живучи вже тут на цій землі. І я би хотів би коротенько нагадати, просто на, по пам'яті, але пізніше ще зачитаю Слово Господнє. Давайте ми згадаємо е, тих людей, які не втрачали зв'язок. Пам'ятаєте, про Еноха сказано, що він з Богом ходив і що не втратив зв'язок, правда? Бог забрав його. Написано, що він ходив з Богом, і Бог його забрав. Це були відносини дуже близькі з Богом. Е, далі, пам'ятаєте про Ноя, який також знайшов милість в очах Господніх, і він мав зв'язок з Богом. Бог до нього проговорив, і Ной що зробив? Повірив? Повірив. І послухався, почав будувати цей ковчег спасіння для своєї сім'ї, для всіх тварин, яких ми сьогодні бачимо, можливо, щось немає, але в більшості є. Це були люди, які не втрачали зв'язок з Богом. І я би хотів би зачитати Слово Боже.
Це буде записано Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, двадцять шостий вірш, двадцять восьмий включно. І він створив від одного чоловіка весь рід людський, щоб люди заселили всю поверхню землі, призначивши їм наперед часи, межі їхнього проживання. Для чого? Щоб вони шукали Бога, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо в ньому ми живемо, рухаємось, існуємо, як і деякі з ваших поетів сказали, ми нащадки його. Цікавий текст, правда? Е, апостол Павло, пишучи, ну, говорячи до тих людей, до афінян, такі чудові слова. Про те, що Бог оприділив для людства певні межі, часи, е, ну, все Бог обозначив для людей. Для чого? Щоб вони жили на цій землі. Я саме звернув увагу на ключовий вірш, на двадцять сьомий, щоб вони шукали Бога. І Діма співав псалом. Я його перше чую. Він поруч. Господь поруч біля нас. Уявляєте собі, ми думаємо, що Він десь так далеко, що Він неосяжний. Насправді Ісус Христос, Господь, присутній Духом Святим на цьому місці. Амінь, брати і сестри. Він поруч серед цього, що Він створив в цьому світі. Він поруч. Просто інколи ми та настільки далеко, і гріх нас настільки розділяє, що ми не відчуваємо Його. А тут сказано, щоб вони шукали Бога, чи Його не відчують і не знайдуть. Оказується, можна відчути Господа, можна відчути дотик Духа Святого в твоє серце, можна почути Його, і Він торкне, торкається, стукає. Вже сьогодні було нагадано об'явлення три двадцять, правда? Хто почує мій голос? Я буду вечеряти з ним, хто відкриє серце, щось потрібно зробити тій людині або ж нам, і навчитися відчувати Господа, шукати Його. Насправді, ми живемо в такий складний час, де дуже багато всього наповняє наш мозок інформації, дуже багато всяких цікавих, блискучих речей, що інколи ми не помічаємо, навіть най... що би ми повинні помічати, були те, що Бог створив. Я вже не говорю про щось глибше. Те, що Бог створив, і сказано в Слові Божому, що природа свідчить про те, що є Творець. Хочеш ти вірити, не хочеш, но вникни е, навіть просто в науку, вникни в біологію, вникни в всі ці процеси, хто в це більш вникає, то в це все свідчить про те, що це не просто все виникло, це є хтось, Творець, наскільки все дивно створив, і ми навіть створені досить дивно. Але я хотів би звернути увагу свою, щоб ми відчували і знайшли, хто ще не знайшов Ісуса Христа в своєму житті. Тому що Він недалеко від кожного з нас. Він поряд біля нас. І Він хоче, щоб мати з тобою, зі мною спілкування.
Щоб не був втрачений зв'язок. Одного разу Саул мав е, зв'язок з Богом, коли він царював, але через непослух, через те, що інколи він не пильнував в своєму житті, він втратив цей зв'язок. І він дійшов до такого становища, що він почав іти шукати слова або викликати до темних сил, можна сказати, до дьявола пішов кликати. Наскільки заблудився, наскільки його відкинуло, наскільки ну, ну, деградував, що почав до дьявола, щоб... Ну, це страшні речі, брати і сестри, це не просто так записано в Біблії. Це означає те, щоб ми, ми, як християни, не втрачали сьогодні зв'язок з Богом. Ісус Христос хоче, щоб ми завжди були поряд Ним. Але що робити тим, хто ще не має зв'язок з Господом, хто, можливо, ще стоїть на роздоріжжі, стоїть, ще прислухається або шукає, відчуває, що щось, ну, щось в цьому світі є, якийсь поклик до чогось вищого, більшого, не просто ну, на цій землі прожити. Задає собі запитання, для чого я живу, що я тут повинен зробити? І я зачитаю ще один текст, це записано Євангелія від Івана у першому розділі, дванадцятий вірш. А тим, хто прийняв Його, віруючим ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими. Можливо, я його трохи наперед прочитав, але хотів би зауважити, що є люди, які приймають Ісуса Христа свого як, як особистого свого Спасителя, примираються через Його жертву, вірують, і Господь приходить в те серце, наводить там порядок по тій причині, по якій, коли людина відкриває двері свого серця, коли вона шукає Господа, коли вона відчуває, що вона для чогось створена, але не знає до кінця для чого, але коли вона відчуває і Господь стукає через Духа Святого у твоє серце, ти відкрив двері свого серця, Господь входить Духом Святим, і Він, коли ти розкаєшся, Він тебе прощає, ти примираєшся з Ним. І ось тоді вже відбувається цей, можна сказати, зв'язок налаштований, стає налаштований зв'язок, ти з Ним примирився. Ти до нього молишся, ти до нього кличеш, ти втішаєшся в ньому, ти знаходиш в ньому спокій. І навіть того, більше того скажу, що ти маєш високий статус називатися дитиною Божим. Алілуя, слава Богу, слава Богу, брати і сестри. Називатися дитиною Божою – це привілегій великий на цій землі. Нічого немає більшого на цій землі, щоби називатися дитиною Божою. Каже, а тим, хто його прийняв, дав владу бути дітьми Божими. Хай Господь благословить, щоб ми прийняли Його в своє серце, щоб ми не відвернулися від Нього. Я хотів би зачитати цікаву деталь, коли одного разу Давид втрачав зв'язок. Може бути так, що християнин, він повірив в Господа, відкрив двері серця свого і йде по цій земній дорозі, правда? Але протягом цієї земній дороги людина може втрачати зв'язок по якихось різних причинах. І ось одна із причин, Давид говорить дуже, е, я хотів би зачитати, це буде записано у п'ятдесят першому псалмі.
Такі слова одного разу. Там описується подія, де Давид не попильнував, де Давид, ну, багато недоброго вчинив. Але я хотів би звернути увагу, як Давид говорить перед Богом. Як він розуміє, що таке втратити зв'язок. І він говорить у п'ятдесят першому псалмі, одинадцятим віршом і нижче. «Не відкинь мене від себе навіки, не забери від мене Твого Духа Святого, поверни мені назад радість спасіння Твого, допоможи мені бути покірним Тобі». Для Давида було досить пріоритетним те, що він побачив, що він почав втрачати, він почав втрачати Духа Святого. Він каже, не забирай Духа Святого, який навчає, який докоряє, який допомагає зрозуміти і проходити складні обставини в житті, який є, можна сказати, джерелом радості, джерело, джерелом миру в твоєму серці, Дух Святий, який посланий саме для того, щоб нам допомогти залишатися вірним Богові і відчувати Бога, і не тільки відчувати, а мати тісні відносини з Ним. І далі він говорить, поверни мені, каже, радість спасіння, я втратив це. Чому? Ми розуміємо, Давид дуже багато не попильнувавши, впавши, і він вище каже, очисть мене ісопом, дари моє серце. Це дуже боляче очистити себе ісопом, брати і сестри. Ну Давид, він говорить перед Богом. Він знає, що краще, щоб Бог його очистив, щоб не втратити те велике спасіння, не втратити радість спасіння і не втратити Святого Духа. Тому, брати і сестри, хай нам Господь допоможе, щоб в нашому житті ми дивилися на тих, хто дійсно не втрачав зв'язок. А якщо десь і хитався, і, можливо, якщо десь щось і спотикався, вірніше, то ми бачимо, що завжди йдіть до Ісуса. Кличте до Нього, Він сильний, Він має силу і владу тобі прощати і давати силу. Одного разу до одного пастора, до одного пастора підійшов чоловік, який працював дуже довго на, ну, на шахтарських роботах. І він сказав слідуюче, це був молодіжний пастор, а цей чоловік вже був літній, приблизно сімдесят років. Він каже, одного разу я був на євангелізаційному зібранні, мені було вісімнадцять років. І я відчув, як Дух Святий, як дотик Бога стукав в моє серце, щоб я відкрив своє серце для Бога. Ну, каже, я зрозумів, наскільки це реально. Але я посоромився своїх друзів, а що вони про мене скажуть? Він був один із, ну, просто прийшов на євангелізацію з друзями. І я посоромився. І я сказав, ні, якщо я це зараз роблю, для мене, ну, якби він вибіг з тієї, з того місця, де була євангелізація.
Зараз, каже мені, сімдесят років я прожив. І я розумію, що я своє життя прожив впусту, безцільно і, можна сказати, ну, просто провів життя не по призначенню. І знаєте, ця людина в старому віці, він зрозумів, наскільки він помилку зробив і допустив у молодому віці, не прийнявши Ісуса Христа. Міг би бути щасливим протягом цього життя і далі міг би зустрітися з Ісусом Христом у вічності. Брати і сестри, як важливо використовувати час, як важливо в нашому житті пам'ятати, щоб не втрачати зв'язок з Господом. А якщо десь щось і відбувалося, десь ти спотикався, десь ти думаєш, що Господь тебе забув, або Господь, може, тобі не може простити, або ще щось сталося, якесь розділення, пам'ятай, що є той, який поруч, який поряд, і він готовий тебе обмити і простити, і дарувати тобі радість спасіння в Ісусі Христі. Хай Господь благословить кожного з нас, брати і сестри. Я ще один текст зачитаю е, і зробимо підсумок коротенької моєї проповіді. У, у Єфесянам у четвертому розділі третім віршом сказано: старайтеся спільно бути керовані Духом Святим та жити в мирі один з одним. Дуже важливо прикладати зусилля, щоб е, бути керованим, мати єднання у Дусі Святому, мати зв'язок з Господом, мати ці відносини з Богом. Коли ти будеш керованим Духом Святим, коли ти будеш мати зв'язок з Господом, тоді тобі буде добре приймати рішення. Но коли ти втрачаєш цей зв'язок, правда? Так як навіть в всіх питаннях нашого життя, правда, десь ми телефонуємо до когось по мобільному зв'язку, і ми хочемо щось проконсультуватися, або десь їдемо, і ми не знаємо тої дороги, і десь пропадає зв'язок. І ми не знаємо, яке прийняти рішення. Є ж таке, правда? Ну є таке. Навіть недавно по цій причині на полі бою біля Харківщини було заблоковано е, російськими там спецслужбами, заблоковано зв'язок Старлінку з нашими Б П Л А. І по цій причині наші е, військові вони втратили зв'язок з Б П Л А, з розвідданими, і багато загинуло хлопців. Недавно. Ну я не про це, я про зв'язок, брати і сестри. Як важливо, щоб зв'язок він був завжди в дії, щоб зв'язок був завжди з Господом. Якщо ти бачиш, ти втрачаєш зв'язок, іди до Ісуса. Перевір, скажи мене, Господи, перевір, дай мені сили, щоб моє серце воно належало Тобі, щоб нічого не панувало, щоб я виконував Твої заповіді. Тому ми підсумкуємо. Перше, прислухаємося до свого серця. Прислухаємося, чи не відчуємо ми Господа, Він поруч біля нас. Прислухайся, що говорить і стукає до тебе Ісус через Духа Святого в твоє серце. Друге, що потрібно зробити? Коли ти відчуваєш цей поклик, Коли ти відчуваєш в Дусі Святому, що Господь стукає, щоб ти примирився з Ним, відчини двері серця. Запроси Його, покайся перед Ним, скажи: Господи, я визнаю, що Ти є мій Спаситель, я хочу Тобі служити, мати з Тобою хороші відносини і хороший зв'язок. І третє, бережи свої відносини з Богом або ж свій зв'язок з Господом. Бережи протягом життя. Коли ти примирився, коли ти е, ну, став на дорогу життя, коли ти став і прийняв бути в <clears throat> називатися новим ім'ям, бути дитиною Господньою, то не треба розслаблятися, брати і сестри. Бережи цей зв'язок з Господом, і Господь обов'язково дасть сили тобі пройти це складне, бурхливе море на цій землі. Але Він проводить своїх, бо Він вірний. Хай йому буде за все слава. Тому, брати і сестри, хай наша віра не, ну, можна сказати, не сумнівається. Хай наша віра і наша впевненість буде тільки в Господі, тільки в Його Слові, щоб ми впевнено йшли за Ним, не дивилися ні ліворуч, ні праворуч, но черпали силу від Господа, а йому хай буде за все слава. Амінь.